Я не знаю, скільки треба вчитися для того, щоб от стати спеціалістом в прощенні. Тому що ми знаємо певну кількість часу, скільки потрібно для того, щоб стати спеціалістом в галузі медицини чи освіти. І прощення, здається, якби, ну, таке просте слово, да? Але дуже важливо розбиратися в тому, про що ми говоримо. Дякую, Давид. Одного разу, <clears throat> ця історія, вона для декого вже відома, в горах, де старий чабан випасав своїх овець, мало контактуючи з цивілізацією, знаходячись далеко від суспільства. Одного разу, коли він заганяв їх в кошару, з'явився такий, ну, великий стовп диму. І коли пилюка почала сідати, він побачив напроти себе великий автомобіль, джип, Land Cruiser. І коли двері відчинилися, звідти ти вийшов молодий хлопець приблизно віку двадцяти-двадцяти двох років. Він був дуже гарно вдітий. В нього костюм був від Versace, взуття від Ніно Річі, планшет останньої моделі. І коли він вийшов, він якби каже, мені дуже потрібно е, одна овечка, просто друзі приїхали, я хотів їм запропонувати шашлик. Каже, ніде не можна купити. Він каже, пробачте, але я не продаю своїх овець. Він каже, ну будь ласка, ну хоча б одну, я багато вам заплачу, не пожалієте. Він каже, пробачте, але я вам ще раз пояснив, молодий чоловік, я своїх овечок не продаю. Цей каже, добре, давайте ми з вами заключимо договір. Якщо ви, е, якщо я зараз вгадаю точну кількість ваших овець до одної, ви мені одну віддаєте. Цей каже, добре. Е, він, звісно, що не міг повірити, тому що, ви знаєте, коли овечки вони ходять, міняються, якби лише чабан, він знає точну кількість своїх овець. Він каже, рахуйте. Він взяв, е, достав ноутбука з машини, поставив якихось таких по периметру е, три прибора, е, вставив модем, і якусь програму відкрив, почав якось так сканувати це приміщення приблизно, так його дивитися. І якась там програма була, і через дві хвилини він каже, в вашому стаді знаходиться триста вісімдесят дев'ять овець. Цей так каже, ви знаєте точно, в моєму стаді рівно триста вісімдесят дев'ять овець.
Цей забрав овечку одну, поклав її в багажник і вже сідає від'їжджати, цей підходить, постукав в вікно, цей опускає стекло, каже, знаєте що, щоб бути чесним, давайте так, якщо я назву вашу професію, це каже старий чабан цьому молодому чоловікові, ви мені віддаєте назад свою, мою овечку. Цей каже, ну так подумав, думаю, ну де цей старий чоловік може знати такі сучасні назви професій? Цей каже, ну давайте, кажіть. Каже, ви продавець-консультант. А цей на нього подивився, а ну взагалі, а звідки ви взнали, що я продавець-консультант? Ну, каже, ну три причини. От звідки я знаю, що я продавець-консультант? Перше, ви з'являєтесь, коли вас ніхто не кличе. Друге, ви розказали мені те, що я і так знаю. І третє, віддайте мені назад мою собаку. Коли дуже добре не бути продавцем-консультантом в питаннях християнства, а знати те, що ми говоримо. Справа в тому, що дуже е, часто от якби ми маємо, е, може, якусь таку тенденцію розкидатися словами. Христос, Господь, молитва, прощення, віра. І от стоїть питання, друзі, дійсно, це от те, що є моїм, це те, що я сам переживаю, це те, чим я живу, чи це просто так, ну, якби, ну так всі говорять. От в тому колі, де я спілкуюся, де я більше часу життя проводжу, отак там всі говорять. Я би хотів, щоб сьогодні Дух Святий поміг вам оцінити. Оцінити, оцінити себе. Оцінити себе в трьох моментах. Запам'ятайте, ось цей уривок, який ми будемо читати, він знаходиться в Євангелії від Луки. І дуже цікаво те, що сьомий розділ. Сьогодні тема сім помножити на скільки? На сімдесят. Сьомий розділ Євангелія від Луки. Ми прочитаємо з першого по десятий вірш, лише десять віршів. І попробуємо оцінити себе. Справа в тому, що цей текст побудований в зворотньому напрямку. Тобто ми, ми його розглянемо так, як його записав Лука, а потім попробуємо взяти ось ці істини для свого особистого примінення. Цей текст, він конкретно не говорить про прощення. Але чому я сьогодні хочу про це говорити? Тому що для мене, от коли я досліджував цей текст, це крок набагато дальше, це крок набагато сильніший, це крок, який обов'язково має бути після вашого прощення.
Євангеліє від Луки, сьомий розділ. І коли він, тобто історія про Ісуса Христа, скінчив усі слова свої до народу, що слухав Його, то війшов в Капернаум. Ви знаєте, що дуже багато часу свого служіння Ісус Христос проводив в Капернаумі. І навіть перший період свого служіння Він жив там. І найбільше чудес Христом було зроблено якраз в Капернаумі. І одне з тих чудес описує Лука. У одного ж сотника тяжко раб занедужав, що був дорогий йому і вмирати вже мав. Коли про Ісуса почув, то послав він до нього юдейських старших і благав його, щоб прийшов і вздоровив раба його. Вони ж прибули до Ісуса та й ревно благали його і говорили: він достойний, щоб ти це зробив йому, бо він любить народ наш, та й для нас синагогу поставив. Коли юдейські старшини прийшли до Ісуса Христа, в них був аргумент. Як вони охарактеризували цього сотника? Вони сказали, він який? Достойний. Чому? На основі чого вони це сказали? Це вони самі придумали, чи він щось все-таки зробив, що вони назвали його достойним? Яких? Він любить народ. Як ви думаєте, він це кожного дня говорив? Євреї, я люблю вас! Євреї, я люблю вас! Виходить зранку от свого там преторія римського. Євреї, я люблю вас! В чому проявлялася його любов? Він нам поставив синагогу. Запитання перше. Якої національності був цей сотник? Римлянин. Запитання друге. Як євреї відносилися до римлян? Чому погано? Язичники. Ще чому? Вони окупанти. Ще чому? Податки, які збиралися з євреїв, куди відправлялися? В Рим. Друга миля. Коли ви тільки через те, що ви єврей, ви змушені були нести подорожнє. Приходить до вас якийсь римський воїн, дає вам свої речі, і ви без заперечення змушені одну милю нести його речі тільки через те, що він римлянин, він окупант, а ви раби. Христос сказав, коли попросять нести одну милю, несіть скільки? Дві. Ви знаєте, як євреї називали римлян?
Свині. Свині. Через те, що вони постійно вживали в своєму раціоні харчування м'ясо свині. І по-друге, практично всі жертви язичницьких народів були пов'язані з жертвоприношенням свині. Через що на римлян вони казали свині, іншими словами, нечисті, порівняні з євреями. Я не знаю, наскільки часто цей сотник чув свою адресу, ці слова, але було щось одне в його серці. Знову ж таки, Біблія не відкриває до кінця, що було джерелом. Що було джерелом ось того, що наповнювало його серце? Любов до Ізраїля, яка проявлялася в практичних ділах. Він їм построїв синагогу. Знаєте, що це означає? За чиї гроші він построїв синагогу? За свої гроші. За їхні. За свої гроші він построїв цю синагогу. І от чому я говорю про те, що наповнювало серце цього римського сотника, ми зараз говоримо про зворотньому напрямку. Звідки в нього взяла ця любов, і я вірю в те, що Дух Святий сьогодні це нам відкриє. Написано, яке в нього відношення було до свого, до свого раба. Він йому був який? Дорогий. Справа в тому, що римляни відносилися до рабів як до речей. Раб – це річ. І в латинській мові, коли вони зверталися до раба, вони називали раба воно. Тобто раб – це не людина. Його можна було продати, його можна було вбити, його можна було вигнати, його можна було просто викинути. І римський суд за це не судив римських громадян. І коли цей раб, раб, не слуга, який працював за гроші, а раб, напевно, з якогось іншого народу, як трофей, який жив в домі цього сотника, він дуже сильно захворів. Що робить сотник, коли цей вже помирає? Він приходить до євреїв, він приходить до старших синагоги і просить, щоб вони пішли куди? Щоб вони пішли до Ісуса. І коли... Ви розумієте, чому євреї сказали старшій синагоги, він який? Достойний. Це правда була чи ні? Якби людина, е, яка от вам зробила багато добра, ви знаєте, що любов його, вона не проявляється в словах, а він точно вас любить. Він робить вам добрі справи. Він турбується про вас. Ви знаєте, що це та людина, до якої можна вночі прийти, і він вам поможе. Ви б назвали таку людину перед Богом достойною?
Ми читаємо далі. Це оцінка інших людей, яка обов'язково формується на основі того, а що ви зробили для них. І подумайте, будь ласка, про свою групу, там, де ви навчаєтесь, про свій клас, про свій робочий колектив. Якби сьогодні щось сталося з вами, що би ваші колеги сказали про вас? Іншими словами, а скільки доброго ви зробили для них особисто? Читаємо далі. І пішов Ісус із ними. Ісус погодився піти до цього римлянина. І коли недалеко від дому вже був, сотник друзів послав, щоб сказати йому. Хто Біблію має, прочитайте, будь ласка, голосно. Що сказав сотник, попросив сказати для Ісуса? Як він себе називає? Себе, як він називає? Я недостойний. Старші як називають його? Він достойний. І коли Христос наближається, Він розуміє, хто це такий. Він називає його Господь. І Він посилає своїх друзів наперед і каже: Господи, я недостойний. З чого починається прощення, друзі? З того, коли я починаю себе порівнювати з Ісусом Христом. Справа в тому, що наш егоїзм і наша гордість, яка заражена гріхом, обов'язково порівнює себе найчастіше з кимось з ближніх. І коли ви будете шукати когось для порівняння, ви обов'язково знайдете, хто набагато гірший в моралі за вас, хто набагато гірший в поведінці, в кого мова набагато брудніша. Ви розумієте, про що я зараз говорю? Якщо ви будете себе порівнювати з людьми, ви обов'язково скажете: я який? Достойний. Ну, достойний я. Тому що якби от всі люди у Львові були такі, як я, якби всі люди в Україні були такі, як я, якби всіх був характер такий, як я, ви знаєте, що було б з нашою країною? Христос би вже прийшов. Що-що? Я. Мені почулось, розверзлася б земля. Вона б називалася я. Я, я, я утрирую, звісно, що є набагато краще за нас, але я маю на увазі, що от <laughs> така наша тенденція. Ми порівнюємо себе з тими, хто гірший. Ми дивимося, хто ну, гірше живе, хто гірше поводиться. Ми навіть коли християнство своє часто оцінюємо, ми дивимося, якби всі в церкві такі були, як я. От так, як молюся, як я читаю Біблію, як я служу. Може, не всі так думають. Але настає той момент, коли Дух Святий починає нам відкривати Христа.
Коли Дух Святий починає нам відкривати Христа і Його характер. Для тих, хто читає Біблію кожного дня, для тих, хто має тихий час єднання з Богом кожного ранку. Для того, щоб дивитися, Господи, а як Ти поступав, як Ти робив? І коли Дух Святий починає відкривати, ти дійсно розумієш, що я, дивлячись на те, як любив Христос, як Він прощав, як Він терпів, як Він робив добрі справи, по відношенню до цього всього я ніколи не можу бути достойним. Але знаєте, що мені подобається в цій історії? Третій момент. Що говорить цей, цей, слуга, цей сотник? Тому-то і себе не вважав я за гідного, щоб до, до тебе прийти. Та промов тільки слово, і раб мій одужає. Бо я людина підвладна, і вояків під собою я маю. Одному кажу, піди, то йде він, а тому прийди і приходить, а своєму рабові зроби теє і зробить. Почувши ж таке, Ісус здивувався йому і, звернувшись до натовпу, що йшов слідком за ним, промовив: кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. І коли посланці повернулись додому, то знайшли, що одужав той раб. Як оцінив Христос віру цього сотника? Єврейські старші сказали, він достойний. Дивлячись на себе, він як сказав? Я недостойний. І тепер саме головне, як його оцінив Христос? От дивлячись на це, кажу вам, що серед всіх людей, які відвідують храм, які читають Тору, людей, які знають, як правильно поклонятися, людей, які знають моє ім'я, людей, які знають, як правильно молитися, людей, які знають, як правильно поститися, людей, які дають жертву серед всього Ізраїля, кажу вам, не знайшов я був такої великої віри. Віри в Слово Боже. Я недостойний. Ти тільки скажи одне слово, одне слово, одне слово. І слуга мій одужає. Чому це для мене є приємний момент? Тому що це можливість для кожного з нас. Ви знаєте, за це треба молитися. Коли ти робиш добрі справи, коли ти прощаєш, і коли Дух Святий наповнює тебе своєю силою, і ти прощаєш, дійсно, просто прощаєш. Як важливо потім не думати про себе на основі того, що я вже зробив, а далі продовжувати дивитися на Христа. І коли навіть зробив добре діло, втікати до Нього, не в славу похвали, а до Нього, і дійсно розуміти, як ще багато я не розумію, як ще багато я не вмію терпіти, прощати і любити, так як Він це зробив.
І саме більше, що дає мені силу прощати, один такий момент. Кожного разу, коли мене хтось ображає, я, є така звичка, я не завжди нею користуюся, я хочу, щоб вона була на мене якби на автоматі випрацьована. Я не спішу з людиною говорити, тому що я знаю, що я можу зробити боляче цій людині. Якби я або е, закриваюся. Найчастіше це буває в сім'ї. Коли в якійсь... Я, до речі, одружений, вже сім років, я не сказав. Мене звати Андрій, у мене дві дочки є. Старша звати Яночка, менша Даринка. І сім років ми в шлюбі живемо. І я бачу, як Бог вчить мене прощати через взаємовідносини з моєю Галинкою. І я бачу, я розумію, що Бог мою Галинку найбільше вчить прощати через мене, через мою гордість, через мій егоїзм. Але в чому суть? Коли стається якийсь конфлікт, я хочу, от завжди стараюся втікти десь, просто втікти. Я стараюся уєдинитися, і один момент, я кажу: Господи, нагадай мені Голгофу, Господи, нагадай мені Голгофу, нагадай мені Голгофу. Тому що дуже часто, коли от зараз в пасторському своєму служінні, коли ти мириш двох людей, і один з них каже, хай він перший попросить пробачення, от тоді я з ним, може, щось буду говорити. Нехай він піде і вибачиться за все те, що він наговорив на мене. От тоді ми зможемо щось говорити. Я думаю, Господи, як далеко ми від розуміння Христа. Боже, як далеко ми стали від розуміння суті Голгофи. Я думаю, толку тоді з того нашого християнства. Ми правильно співаємо, ми правильно молимося, ми правильно закінчуємо молитву. Ми знаємо, скільки книг в Біблії і що, про що вона говорить. Якщо я не розумію страждання Ісуса Христа, і ви знаєте, коли я дивлюся на Христа, як Він прощав, я розумію, Боже, який я ще недостойний. Коли в серці моє закрадається образа, коли мені, я думаю, як мені больно зробили, яке вони мали право, як це не, як це не заслужено. Я думаю, Господи, як я ще не розумію Твоїх страждань, які я ще далекі від Твоєї Голгофи. І в цьому сила, і в цьому смиріння, і в цьому благословіння. Пам'ятаєте, коли молодий диякон першої церкви Степан, якого за правду, його ж близькі, його народ, не маючи що сказати, почали виволікати його за місто. І коли знову він почав до них звертатися вже просто, ви, народ твердошиї, у вас вуха і серце не обрізані. І знаєте, що тоді сталося? Хтось з тих, хто не міг йому нічого сказати, підняв камінь і кинув цей камінь в Степана. Я не знаю, куди попав цей камінь, але коли Степан впав, коли він впав, пам'ятаєте, він щось побачив, момент своїх страждань.
Він побачив небо відкрите і Сина Людського, який по Божій правиці стояв. І пам'ятаючи, пам'ятаєте, що ось там же, якби стоячи на колінах, оцей молодий Степан, в якого летіли каміння, які слова він останні сказав? О Господи, прости їм, бо не знають, що роблять. Пам'ятаєте, хто такі самі слова сказав і де? Господи, не залічи їм цього гріха. І я розумію, чому в цей момент він побачив небо відкрите, він побачив Сина Людського, який стоїть по Божій правиці. Христос проявився в характері цієї людини, яка була недостойна, так як і всі ми. Але якраз оце розуміння, воно дало йому силу сказати: прости їм, бо не знають, що роблять. І знаєте, в чому для мене це так важливо? Коли Степана побивали камінням, він побачив це видіння, небо відкрите і Сина Людського, який по Божій правиці стоїть. Запам'ятайте, будь ласка, цей момент. Коли Христос вознісся, написано, Він став по Божій правиці, правиці чи сів? Ну, богослови. Сів. І написано в російській мові, Он восседает одесную Отца. Він сидить по правиці. Запитання, чому, коли побивали Степана камінням, і він сказав, прости їм, бо не знають, що роблять, він стояв. На вашу думку, чому? Як? Христос бачив його як достойного для того, щоб встати, для того, щоб зустріти, для того, щоб обняти і для того, щоб сказати, ти в малому був вірний, я над великим тебе поставлю. Війди в присутність свого Пана. Я вірю в те, що Христос встав з свого трону для того, щоб зустріти цього молодого чоловіка, який помирав за ім'я Ісуса Христа, і який в момент страждань Він прощав. І тому, коли на нас неправильно реагують, це дуже велике благословіння, друзі. Це свята земля. Конфлікти – це свята земля. По одній простій причині. Тому що в конфлікті ви можете побачити себе справжнього. Як ви реагуєте на тих, хто вас кривдить? Як ви реагуєте? А що в серці вашому? А про що ви думаєте? І саме головне, ви можете побачити славу Божу і небо відкрите. В момент ваших страждань ви можете краще побачити Бога.
Євангеліє від Луки, сьомий розділ. Подумайте, як оцінюють нас наші ближні, з якими ми живемо. Подумайте про те, як ви себе оцінюєте. І задайте запитання в вашій молитві, коли ви сьогодні будете вдома, коли завтра вранці будете мати час єднання з Богом. Господи, а як Ти оцінюєш моє християнство? Як Ти оцінюєш моє життя? Щоб не обманутися. Щоб не обманути самого себе. Господи, як Ти бачиш мене? І Господь дасть вам сили прощати, дивлячись на Його страждання. Амінь. Давайте помолимося.